Тому всі підготуємося, з вами всі готуємося до нашої ранкової йоги. Якщо ви готові, ми поставимо нам лайк, щоб пані Настя бачила, що можна починати. Супер! У нас одні лайки, лайки, лайки. Ну що ж, пані Анастасія, можемо починати нашу ранкову йогу.
Окей. Так, я вже готова. Отож, давайте сідайте рівненько. Сідайте рівненько, спинка рівна. Сідаємо і починаємо розминати нашу голову. Поїхали. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Тепер по колу. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Підняли праву ручку нагору. Раз, підняли, обійняли себе, поклали на праве плечико голову. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву ручку нагору. Раз, обійняли себе, поклали голову на ліве плечико. Раз, два, три, чотири. Молодці. Взяли ручки в замочок. Раз. Ручки в замочок взяли. Поклали собі на потилицю і нахиляємося вниз. Раз, два, три, чотири. Раз. Молодці. Закриваємо ротик. Закриваємо ротик і тягнемо підборіддя нагору. Поїхали. Молодці. Сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика, розминаємо наші плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, молодці. Два, три, чотири. Взяли себе за колінка. Взяли себе за колінка і тягнемо назад. Раз, витягуємо, тягнемо вперед, два. Тягнемо себе вперед, два. Тягнемо себе назад, раз. Дивіться, показую вам. Тягнемо себе назад, раз. Тягнемо себе назад. Витягуємо спинку вперед, два. Тягнемо себе назад, раз. Спинку прогинаємо, два. Молодці, молодці. Раз. Сіли ніжки, витягнули, раз. Молодці. Витягнули ніжки. Праву ніжку зігнули раз. Праву ніжку зігнули раз. Поставили за ліву ніжку. Молодці. Праву ручку підняли. Підняли, поставили за колінко. Молодці. Розвертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Тепер ліву ручку підняли, поставили за колінко, розвертаємося в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Ліву ніжку зігнули в колінку раз, ліву ніжку в колінку зігнули раз, переставили. Підняли праву ручку раз, поставили за колінко, за колінко і розвернулися в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву ручку нагору раз, за колінко занесли, розвертаємось в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Дивіться, ніжки рівні, ручки позаду себе поставили і витягуємо спинку, тягнемо вперед. Раз, прогинаємо. Два, прогинаємо спинку. Три, чотири. І з рівною спинкою тягнемося вниз. Раз, лягаємо з рівною спинкою. Два, молодці. Три, чотири. Підтягнулися, дивіться. Взяли себе за ніжки, взяли себе за ніжки, взяли і тягнемось вниз. Раз, молодці, ще два, колінка рівні, колінка рівні. Молодці, три, чотири. Ще робимо раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Встаємо раз. Встали раз. Молодці. Так, розминаємо праву ніжку. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, в іншу сторону. Два, три, чотири. Підняли до себе ніжку раз, підняли. Тримаємо її. Раз, два, три. Ніжку в сторону раз. Ніжку в сторону тримаємо. Молодці. Давайте ще. Тримаємо ніжку в стороні. Раз. Ще робимо два, три. Молодці. Розвертаємося. Раз. Взяли ніжку позаду себе, взяли і тягнемося. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер те саме з лівою ніжкою. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Підтягнули ніжку до себе. Раз. Підтягнули ліву ніжку до себе. Молодці. Стоїмо. Раз, два, три. Ніжку в сторону взяли.
Ніжку в сторону, стоїмо. Давайте. Ніжку в сторону. Раз. Ще тримаємо. Два. Три. Молодці. Раз. Взяли ніжку. Позаду себе взяли. І вигинаємо спинку, тягнемось. Раз, два, три. Молодці. Потягнулися нагору. Раз, стали на носочки. Опустилися два. Ще потягнулися нагору. Раз. Тягнемося, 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 опустилися два. І ще раз робимо. Раз. Тягнемось, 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 опустились два. Молодці. Ставимо ніжки широко. Поставили наші ніжки широко. Молодці. Взяли себе, бачите, отак от за лікті. Взяли себе за лікті і робимо вправо, вліво, нахили. Вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Вправо, вліво, вправо, вліво. Раз. Ручки поставили посередині. Поставили ручки посередині. Молодці, тягнемося вниз. Раз, нахиляємося. Два, три. Ще робимо. Молодці. Чотири, п'ять, шість. І затримались внизу максимально. Раз, два, три. Молодці. Збираємо трошки ніжки. Отак, ніжки в нас зараз стоять на ширині наших плечей. На ширині плечей. Молодці. Супер. Виходимо вперед. Раз, два, три, чотири. Стаємо. Молодці, стоїмо. Стоїмо в планочці. Давайте робимо, робимо. Давайте. Молодці, стоїмо. Раз, два, три. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. Робимо ще раз. Раз, іде вперед. Два, три, чотири. Спинка рівна. Спинку рівно тримаємо. Молодці. Тримаємо рівну спинку. Раз, два, три. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. І останній раз робимо ще раз. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Тримаємо рівну спинку, тримаємо, тримаємо, тримаємо рівно. Раз, два, три. Ідемо назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ви молодці. Раз. Дивіться, стали на колінка. Раз. Стали на колінка, ручки рівні, спинка рівна. Стаємо на колінки, на ручка. Молодці, молодці. Прогинаємо спинку, робимо доброго котика. Раз. Прогнули спинку.
Повертаємося вліво, вправо, вліво, вправо. Котику щось не сподобалось, він вигнув спинку і стоїть насуплений. Знов прогинаємо спинку і виходимо вперед. Прогнули спинку, вийшли вперед, розвертаємось вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Знов котик прогнув спинку, підійшов, прогнув спинку, стоїмо. І знову котика все добре. Раз. Вигнув котик спинку, повертається вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Раз. Сідаємо на ніжки, сідаємо і тягнемося максимально, максимально вперед тягнемося. Раз, два, три, чотири. Молодці. Молодці. Раз, два. Ручки поставили. Раз, два, три, чотири. Встали. Встали. Спинку прогинаємо. Раз, два. Молодці. Три, чотири. І ножками трошки ходимо. Раз, два, три, чотири. Прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз. Лягли вниз. Лягли вниз. Раз. Дивіться, раз. Ніжки рівні. Ніжки рівні. Лягли на животик. Раз. Встаємо. Раз, два. Раз, два. Тягнемося нагору. Три, чотири. Підходимо до себе. 5, 6. Підходимо і витягаємось максимально. І ще витягаємось. 7, 8. Максимально тягнемось нагору. Максимально молодці. Раз, два, три. Молодці. Тепер будемо робити нашу спинку дуже міцною. Поїхали. Ніжки натягнули. Раз. Ніжки натягнули. Ручки підняли два. Давайте і будемо підніматися. Поїхали. Піднімаємося і ми пливемо. Раз, два. Молодці. Три. Ще. Чотири. Ще. П'ять. Ще молодці. Шість. Ще. Сім. Ще. Вісім. Ще. 9. Ще. 10. Піднялись нагору, тримаємось. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опускаємось вниз. Бачите, підборіддя лежимо. Раз, два, три. Супер. Встаємо. Встаємо, вже відпочили. Встаємо. Поставили ручки раз, два. Поставили ручки раз, два. Підняли праву ніжку. Рівненько. Дивіться. Отак, рівненько підняли її. Підняли праву ніжку. Оп. Тримаємо. І будемо піднімати її нагору. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. 7, 8, молодці. 9, 10. Затримали рівну ніжку. Рівну ніжку на горі тримаємо. Тримаємо, молодці. Раз, два, три. Опустили. Молодці. Міняємо тепер ліву ніжку. Вирівняли раз. Ліву ніжку вирівняли раз. Вирівняли ліву ніжку. Молодці. Піднімаємо її нагору. Раз. Два. Рівненьку. Рівненько піднімаємо. Три. Не так швидко, не так швидко. 4, 5, 6. Молодці. 7, 8, 9, 10. Тримаємо, тримаємо рівненьку ніжку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Молодці ви. Сідаємо на ніжки і тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Бачите, ми стоїмо на колінках. Стаємо на колінка. Раз, два. Стали на колінка. Раз, два. Взяли себе раз, отак от ручки навхрест поставили. Дивіться, животик рівненький, спинка рівненька. Ручки навхрест поставили. І будемо нахилятися назад з рівною спинкою. Раз, два. Молодці, пробуємо ще. Раз, два. Ще пробуємо. Молодці. Раз, два. Молодці. Ще пробуємо нижче трошки. Раз, два. Молодці. Ще. Раз, два. Ще робимо. Раз, два. Молодці. Ще робимо. Раз, два. І останній раз. Раз. Затримались. Раз, два, три. Молодці. Тепер ручки раз. Взяли себе за п'яточки. Взяли і прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Сідаємо. Молодці. Молодці. Раз, встали. Дивіться. Будемо зараз наш животик також робити міцнішим. Поїхали. Підняли, дивіться. Ручки поставили позаду себе. Раз. Ніжки рівненькі, два. І робимо раз, два, раз, два, раз. Ніжки підігнули, вирівняли два. Ніжки підігнули, вирівняли, підігнули, вирівняли, підігнули, вирівняли, підігнули, Вирівняли, підігнули, вирівняли, підігнули, вирівняли, ще підігнули, вирівняли ніжки, вирівняли ручки. Раз, два, три. Молодці. Встаємо. Молодці. Молодці, ви великі молодці. Раз. Дивіться. Переходимо зараз, подивлюсь, скільки в нас з вами часу. Супер. Переходимо на праву ніжку. Раз. Перейшли на праву ніжку. Да, молодці. І присідаємо вниз. Раз, два, три, чотири. Ручки підняли нагору, взяли їх в замочок, тягнемо назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Права ніжка. Раз. Відійшла трошки в сторону. Робимо раз, два. Зробили раз, два. Молодці. Молодці, зробили раз, два. Молодець, Віра. Нас нижче опускаємось. Три, чотири. Хто може. І тримаємось. Раз, два, три, чотири. Молодці, встаємо. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Молодці. Підтягнули ніжку. Тягнемося вниз і тягнемо за собою ніжку. Раз, два, молодці. Три, чотири. Затримались. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо ніжку. Тепер у нас буде ліва ніжка попереду. Поставили ліву ніжку. Раз. Молодці. І присідаємо вниз. Раз. Зараз я посуну, щоб ви краще мене бачили. Раз. Два. Присідаємо вниз. Молодці. Три. Чотири. Ручки нагору підняли. Раз, два, три, чотири. Ніжку ліву трошки в сторону. Раз, два. Відсунули. Ставимо ручки три, чотири. Молодці. Ставимо ручки нижче. П'ять, шість. Хто може? Тільки хто може. Дивіться обережно. Молодці. Тримаємось. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Раз, два. Молодці. Три. Беремо себе за ніжку. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо її вниз, і самі присідаємо вниз. Раз, два, обережно. Три, чотири. Присіли внизу, тягнемо ніжку. Раз, два, три. Відпускаємо ніжку, повертаємось назад. Молодці. Ще зробимо з вами останню вправу і все.
Дивіться, раз, поставили ніжки раз, ручки взяли в замочок два, взяли отак ручка за ручку, ніжки зігнуті, поїхали. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вліво, вправо, вправо, вліво, вліво, вправо, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Ще робимо вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Сіли раз. Сідаємо в метелика два. Сіли в метелика два. Молодці. Молодці. Взяли себе за ніжки, взяли себе за ніжки і ручки поклали на ніжки. І ми опускаємося вниз, і ручками наші ніжки опускаємо вниз так само. Поїхали. Раз, молодці. Два, молодці. Три, чотири. Максимально. Та. Хтось хоче щось запитати, так? Та, питай, тільки вімкни мікрофон і запитай.
Подивіться в чат. Зайдіть в чат, я там відправила.
Ой, зараз закінчимо тренування і зайду, добре? Так, давайте. Раз, два, три, чотири. Молодці. Сіли султанчика. Раз, два. Сіли. Плечиками. Раз, два, три, чотири. Плечики в сторону. Раз, два, три, чотири. Підняли праву ручку нагору. Раз. Обійняли себе лівою. Тягнемося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Ліву ручку нагору. Раз. Обійняли себе правою. Тягнемося вліво. Раз, два, три, чотири. Ручки нагору. Раз. Тягнемось назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Похлопали собі. Похлопали. Дякую вам велике. Зараз я зайду в чат і подивлюся, що ви там написали. Зараз, хвилинку. О, в мене, до речі, нічого в чаті немає. Може, у когось є, в мене нічого немає.
В чаті у нас Аня написала ох і три символи котика, медалі і кубка.
О, круто!
Давайте ми всі станемо перед камерами і ще раз подякуємо пані Анастасії за прекрасну йогу. І обов'язково поаплодуємо собі.
Та,
І молодці!
дякую вам велике, ви всі круті. Дуже-дуже вам дякую. Дуже вам дякую.
І вам дякуємо за позитивний заряд бадьорості на весь день. А вас, дорогі мої, я чекаю на наступних ефірах.
Дякую.
Всім гарного дня!
Та, всім бувайте. До зустрічі.
Всім па-па!